Всім привіт! Компанія Samsung нарешті випустила Android 14 і OneUI 6.0 бета для своїх флагманських смартфонів. Це сталося дуже вчасно, адже я якраз готував для вас великий досвід експлуатації смартфона Galaxy S23 Ultra. І так, дивимося, що нового. По-перше, що кидається в очі, це новий шрифт. В OneUI 6.0 Samsung використовує шрифт Roboto Serif. Точно такий самий шрифт використовується на всіх смартфонах Pixel. Мені дуже подобається, як він виглядає. Цей шрифт компактний, я буду його використовувати навіть після офіційного релізу OneUI 6.0. Головна зміна, яку ви побачите відразу, це нова шторка швидких налаштувань. Вона займає всю поверхню екрану і розділена кількома блоками. Так, система має набагато кращий вигляд, ніж було, і тепер зовнішній вигляд дуже сильно нагадує смартфони Pixel, і є відчуття, що Google і Samsung поступово готуються до об'єднання один з одним. Було б непогано. У системі OneUI змінилася анімація закриття застосунків. Зараз у бета-версії вона працює з помилками, різко змінюючи яскравість екрану, але сам ефект згортання іконок виглядає інакше. Система повідомлень і зовнішній вигляд повідомлень теж змінилися. Між плитками додали більше вільного простору, і тепер повідомлення не змішуються один з одним. До цього всі сповіщення щільно прилягали одне до одного і створювався вигляд перевантаженості. Моє улюблене оновлення – це нова анімація музичного плеєра. Знову ж таки, все це перенесли зі смартфону в Pixel. При відтворенні музики показується приємна анімація звукової хвилі. Дуже сильно змінився додаток камера від зовнішнього вигляду до нових функцій. У додатку камера використовуються нові шрифти, які дуже добре читаються і їх видно навіть у яскравий сонячний день. Режим перемикання зйомки з 12 до 200 мегапікселів теж оновився. У налаштуваннях камери з'явився новий пункт під назвою Advanced Intelligence Options. Ці налаштування відповідають за те, наскільки сильно алгоритми камери будуть обробляти знімок. Цієї функції дуже сильно не вистачає більшості сучасних пристроїв. Тут встановлено максимальне значення обробки, але ми можемо поставити мінімум, і знімок буде взагалі без обробки. Ось для прикладу дві фотографії, одна знята з максимальною обробкою, друга без. Як бачите, є різниця в зображенні на будівлях і темних об'єктах. Для камери створили окремий віджит, який дає змогу швидко запустити будь-який режим зйомки. Додаємо новий віджит на робочий стіл, обираємо віджит Custom Camera і в його налаштуваннях обираємо, наприклад, передню камеру і, наприклад, режим зйомки Pro. Так тепер ми зможемо швидко запустити потрібний нам режим зйомки без необхідності перемикатися на нього в меню камери. У налаштуваннях відеозйомки з'явилися нові опції Auto FPS. У нас є три опції: відключити, використовувати тільки 30 FPS або використовувати комбінацію з 30 та 60 FPS. Я нагадую, що Auto FPS покращує ваші відео за недостатньої освітленості, але я не використовую цю функцію і більше довіряю ручним налаштуванням і роботі зі світлом. Нова фішка OneUI 6.0, яка була запозичена в iOS, це копіювання фотографій за допомогою жесту drag and drop. Ось як це працює. Вибираємо потрібні фотографії, утримуємо палець і перетягуємо їх в потрібний застосунок, наприклад, у повідомлення, і відпускаємо палець. На жаль, на відміну від iPhone, ця опція працює зараз не з усіма сторонніми додатками. Але, можливо, після офіційного релізу One UI перекинути кілька фотографій таким чином вийде в будь-яке місце. Ось такі нововведення чекають на всіх власників Galaxy, причому не тільки флагманських смартфонів, а й безліч інших моделей А-серії. Тепер поговоримо про довгий досвід використання Galaxy S23 Ultra. Коли власник iPhone запитує мене, чи варто купувати новий iPhone зараз, я відповідаю категорично ні, адже не за горами вихід iPhone 15 з USB Type-C та новим процесором на 3 нанометри. Якщо хтось запитає мене зараз, чи варто купувати Galaxy S23 Ultra через півроку після його виходу, моя відповідь – так. Його потрібно купувати саме зараз, і причини, які мені бачаться, тут дві. Перша причина – наступного року може вийти Galaxy S24 Ultra на процесорі Exynos 2420, і ми з вами на рік залишимося без нового Samsung з хорошим процесором. Я не кажу, що у Samsung свідомо поганий Exynos, просто Snapdragon 8 Gen 2 вийшов настільки хорошим, що не хочеться ризикувати і відмовлятися від Qualcomm наступного року. Друга причина – ціна. Зараз Galaxy S23 Ultra коштує дешевше, ніж півроку тому. Наприклад, продукти Apple за цей час взагалі не подешевшали. Дивіться, як змінювалася ціна на Galaxy S23 Ultra в Україні. Мінімальна ціна на старті продажів була 59 тисяч гривень. Зараз мінімальна ціна 41 тисяча гривень. Але, як показує каталог, рекомендована офіційна ціна на Galaxy S23 Ultra в Україні 56 тисяч гривень. Це версія на 12 ГБ оперативної пам'яті та 512 постійної пам'яті. Давайте подивимося, що пропонує нам ринок з такими ж технічними характеристиками. Виставляємо на е-каталозі 12 ГБ оперативки, 512 постійної пам'яті, але поставимо ще й 256. Обов'язково додаємо гарний зум. І ось що пропонує ринок. Аналог від Sony і Honor, від Vivo і Xiaomi 13 Ultra. Високий бюджет, високі технології, але за що б ви віддали таку суму грошей? Напишіть у коментарях. До речі, давайте перевіримо за допомогою нової функції на е-каталозі, який з цих уже обраних смартфонів найлегший. Вибираємо вагу, і тут виявляється Sony найлегшим флагманом 187 грамів. Усі конкуренти пішли далеко за 200 грамів. А тепер подивимося, у кого краще співвідношення екрану. Тут показую на першому місці Honor, а на другому місці Samsung. Це дивно, адже у Honor з боку екрана велика пігулка, а в Samsung маленька крапка. Загалом ви зрозуміли, якщо вам знадобиться детально порівняти показники якихось смартфонів, сміливо заходьте на е-каталог. Тут ви можете конструювати взагалі будь-які порівняння і дивитися за зміни цін. Переходьте за посиланням в описі, а ми рухаємося далі. Через півроку головна перевага камери Galaxy S23 Ultra, саме зум-об'єктив з 10-кратним наближенням, Виявилися не таким вже ідеальним рішенням. Ця камера точно потребує доопрацьовування. По-перше, десятикратний зум дуже сильно світлозалежний. Експозиція на знімках майже завжди завищена і її завжди потрібно занижувати руками. Загалом на автоматичних налаштуваннях з десятикратним наближенням краще не знімати. Це моя порада. У камери Galaxy S23 Ultra є Pro режим, і там теж можна користуватися десятикратним зумом, налаштувавши всі показники вручну. Знімки в такому режимі дуже сильно відрізняються від автоматичних налаштувань. У відеозйомки Galaxy S23 Ultra є цікавий баг, який досі не виправлений. Усі відео, зняті на камеру цього смартфона, показують чорний екран перші півсекунди. Це видно, якщо ви намагаєтеся відкрити це відео на комп'ютері, наприклад. Також це впливає на вивантаження відосів в соціальній мережі, наприклад, Reels у Instagram або у TikTok. Загалом, в ідеалі, кожне відео, зняте на Galaxy S23 Ultra, доводиться підрізати. Для монтажу на комп'ютері це взагалі не проблема, адже ми скидаємо ці відео на комп'ютер для того, щоб щось із ними зробити. Але камера Galaxy S23 Ultra – це, як і раніше, одна з найкращих камер на ринку. У неї є два конкуренти – це iPhone і Pixel. Китайські аналоги знімають фото не гірше, але відеозйомка і запис звуку на Galaxy S23 Ultra поза конкуренцією. А ось з екраном Samsung традиційно складнощі. Цей екран прекрасно підходить для перегляду контенту і відеоігор. У цьому питанні у нього немає конкурентів, але читати з екрану Galaxy S23 Ultra дуже-дуже важко. Особливо у вечірній час. Якщо я хочу почитати якусь книгу перед сном, я змушений брати свій iPad, оскільки матриця Galaxy S23 Ultra дуже сильно б'є по очах. А на мінімальній яскравості ступень мерехтіння викликає багато дискомфорту. Жодні налаштування екрана і вимкнення режимів турботи про зір не виправляють ситуацію, якщо йдеться про споживання тексту з екрану Galaxy S23 Ultra. Фірмовий прозорий чохол Samsung вкрився подряпинами і потертостями, але при цьому не змінив свого кольору, не вигорів і не пожовтів. Рекомендую цей чохол. Я хотів придбати собі чохол фірми Pitaka з підтримкою магнітів MagSafe, але, якщо чесно, мені шкода віддавати ще 70 євро за хороший чохол, а китайські репліки з дешевого пластику купувати не дуже хочеться. Якщо встановлювати якийсь захист, то краще, напевно, захисне скло, воно може захистити від удару під час падіння, але захисне скло робить смартфон ще товстішим, а Galaxy S23 Ultra не можна назвати тонким і легким пристроєм. Ми вже і так з'ясували, що це найважчий флагман на ринку Android смартфонів. Моєю улюбленою функцією в Galaxy S23 Ultra стала реверсивна зарядка. Я заряджаю свої TWS-навушники тільки від смартфона І я вже забув, коли востаннє підключав їх до кабелю. Іноді кладу їх на смартфон в автомобілі, іноді заряджаю на столі, поки працюю. І так, через півроку використання у мене є тільки дві претензії до Galaxy S23 Ultra. Потрібно оптимізувати роботу 10-кратного зуму, щоб коректно виставляв експозицію, і зробити нарешті щось з екраном своїх смартфонів, або додати аналог DC Dimming, або розробити новий тип матриць, що, звичайно, набагато складніше. Сюди можна було б додати швидкість зарядки через дріт, бо Galaxy S23 Ultra має не найшвидшу зарядку серед Android флагманів, але, якщо чесно, зарядки на 45 Вт достатньо, щоб швидко зарядити смартфон. Реально достатньо. Комічність ситуації в тому, що найближчі півроку на ринку не передбачається реального конкурента Galaxy S23 Ultra. Тому все сказане сьогодні буде актуально і через півроку. Єдина надія на те, що наступного року Exynos 2420 може стати хорошим процесором, але я боюся, що перевершити рішення від Qualcomm йому не вдасться. Саме тому для багатьох купівля Galaxy S23 Ultra зараз стане виправданою дією. Друзі, ось такий досвід використання Samsung Galaxy S23 Ultra. Так, OneUI 6.0 та Android 14 зараз в бета-версії, доступний лише для Galaxy S23 серії. І є деякі обмеження, тому що зараз оновлення розповсюджується тільки в трьох країнах, одна з них Німеччина і ще якісь дві країни, я не знаю, але я завантажив файл прошивки та прошився сам через дріт і проблем не маю. Буду чекати на оновлення, а потім на офіційний вихід Android 14. І ви теж чекайте. Дякую вам за перегляд, дякую, що підтримуєте ЗСУ, дякую, що донатите, і дякую, що переглядаєте відоси і ділитесь ними з вашими друзями. Це дуже сильно впливає на просування відосів українською мовою. До побачення в наступному відео. Бувайте!